Діалогу, постійного фідбеку між громадськістю та Міністерством освіти та науки. Для того, щоб достукатися до міністерства, під цими колективними зверненнями підписалося більше 120 громадських організацій. Про те, що ми в цих зверненнях запропонували, від чого пропонуємо відмовитися, ми пропонуємо, розкажемо трохи згодом. А зараз я пропоную послухати Наталю Линник. Вона керівник проектами Комітету виборців України. Вона розкаже нам спочатку, в чому основні відмінності запропонованого проекту умов на 2011 рік від умов прийому 2010 року.
Ну і зупинимося для початку на позитивах, тих, які враховані в цьому проєкті умов вступу, а саме це термін прийому документів, він зазначений з 1 по 31 липня. Це, звичайно, що позитивом у порівнянні з цьогорічною вступною кампанією, оскільки було передбачено тільки 2 тижні на подачу документів. Хоча, за нашими спостереженнями, 3 тижнів цілком вистачає для проведення прийому документів. І краще ще тиждень додати вже на зарахування, власне, вступників. І наша пропозиція буде полягати в тому, щоб подовжити термін другої хвилі з 2 днів до 5, щоб прирівняти абітурієнтів, які в рейтинговому списку були першими і не подали до певного вузу свої документи, і надати можливість тим, хто йде наступними на бюджет, хто може поступити на бюджет, власне, подати документи також до цього вищого навчального закладу. Нам дуже сподобалась чітка регламентація, власне, термінів першої, другої хвилі подачі документів, оскільки цього року була велика плутанина щодо цих термінів. І ми наголошували на цьому на наших попередніх прес-конференціях про те, що багато абітурієнтів не мали змогу і були певні тіньові схеми щодо подачі документів тих людей, які йшли вже в рейтингових списках в другій хвилі. Ще ми зауважуємо на тому, що є певні позитивні зміни у вступі осіб, які призначалися, що йдуть поза конкурсом. Це, зокрема, стосується учасників українських олімпіад. Тобто їм буде надана можливість не вступати поза конкурсом, а їм будуть просто додаватися певні бали. Це є позитивом, оскільки немає загальної української бази такої позаконкурсників, то приймальним комісіям важко перевіряти документи олімпіадників, зокрема.
Дивитися їх не по електронній базі, а по документам, додаткам до наказів Міністерства освіти. Це забирає певний час, і тому були тут, як ми вже зауважили в наших попередніх звітах, певні фальсифікації і маніпуляції саме з тими, хто приймав участь в всеукраїнських олімпіадах. Там не чітко були визначені категорії, і тому було поле для фальсифікацій. Цього року в проєкті, принаймні, умов вступу є запобіжники, а саме просто будуть олімпіадникам додаватися певні бали. І вони не мають права вступати поза конкурсом. Позитивним також є регламентація, точніше, чіткий фіксований перелік конкурсних предметів і творчих конкурсів. Це дозволяє вже зараз абітурієнтам, які будуть поступати в 2011 році, підготуватися належним чином, власне, до тих предметів, які будуть у них профільними. Тобто не обов'язкові українська мова, наприклад, або математика, якщо це стосується технічних вузів, а саме профільних предметів, там хімія, географія і таке інше. На що хочеться наголосити, що є негативом. Справа в тім, що майже всі застереження, які ми висловлювали навесні, вони залишилися в силі і нічого по цим застереженням, на жаль, не змінилося. Це стосується в першу чергу надання права вступникам подавати сертифікати з 2008 року, 2009, 2010, а також 2011 року. Сертифікати ЗНО. Чому це негатив з нашої точки зору? Тому що у нас не є ще стала система тестування. І не всі тести у нас всіх років є рівнозначними за складністю. І тому це нерівний доступ до вищої освіти. А також, по-друге, це в кожному році різна кількість абітурієнтів приймає участь в тестуванні. І саме з цього, оскільки списки складаються рейтингово, точніше бали виставляються рейтингово, то, наприклад, 200 балів в цьому році не може дорівнювати 200 балів в наступному році, оскільки в цьому році приймало участь 460, близько 460 тисяч абітурієнтів в здачі тестування, а в наступному прогнозується 260. Відповідно, рейтингова вага цих 200 балів в наступному році буде менше. Також я хочу наголосити, що навіть у наших сусідів, і таких, яких ми не вважаємо демократичними, так, ну, в лапках, там, певна кількість не вважає, в Білорусі, до прикладу, сертифікат, ну, тестування є чинним тільки в той рік, в який він був зданий.
Тобто, наскільки і з цього витікає наступне незмінене цьогорічне нововведення, яке є в правилах і умовах вступу, а саме те, що абітурієнтам, які до 2007 року, ну, відповідно, не було тестування, вони не мали змоги здавати тести, вони здають іспити у вищих навчальних закладах. І, як ви можете зрозуміти, іспити в вищих навчальних закладах не можна прирівняти до тестування. І чому? Тому що відсутні, є певні елемент в тестуванні, є чітка прозора схема і механізм здачі тестів. І там максимально знівельований людський фактор впливу і суб'єктивні фактори впливу на отримання абітурієнтами оцінки з тестів. А як ми бачимо, ну, вищих навчальних закладів, тут ми не можемо сказати, що є чіткі критерії прийому вступних іспитів, які є загальноукраїнськими, і ми не можемо сказати, що уникнений елемент суб'єктивізму. І ще це ставить абітурієнтів, тих, які поступають з зовнішнім незалежним оцінюванням 2011 року, в нерівні умови з цими людьми. Чому? Тому що абітурієнти готуються як і до здачі тестування, так вони і працюють на свій атестат. І щодо атестатів, у нас тут до 2007 року ті атестати, які виставлені з п'ятірками ще, вони знову ж таки прирівнюються до 200-бальної шкали. Це знову ж таки є, це взагалі питання атестату, воно є нерівнозначним. І у нас багато питань по цьому. Чому атестат прирівнюється до 200 балів? Адже, знову ж таки, в школах відсутні, в загальноосвітніх середніх школах відсутні загальні всеукраїнські критерії, які дозволяють оцінити і прирівняти рівень оцінки, рівень знань учнів в сільській школі, до прикладу, з технічною якоюсь гімназією або ліцеєм, ну, досить таким професійним підходом. І тому бали виставлені в школах відповідно, або, ну, наприклад, брати елітарні школи, в яких навчання є з високою платою і не завжди дається високий рівень знань. Так? Відповідно, ми всі знаємо ці випадки. Тому 200-бальність сертифікатів, вона, я перепрошую, 200-бальність шкільних атестатів, вона під великим питанням, оскільки вона створює масу корупційних схем, як і в школах. Ви знаєте, що цього року переписувались навіть журнали для того, щоб підвищити, знову ж таки, бали атестату. І Щодо балів атестату я повернусь. Так оці люди, які до 2007 року отримували ще свої атестати за п'ятибальною шкалою, відповідно, їх прирівнюють до 12-бальної шкали. Це порівняння не є коректним, оскільки п'ятірка, вона дорівнює 11 балам, так? 12 балів – це 5 з плюсом, 10 балів – це 5 з мінусом. Вона не є рівнозначною. І тут є багато у нас запитань з цього приводу, чому залишаються такі самі умови і на 2011 рік. Ми вважаємо, що система тестів є єдиною для всіх, і вона є універсальною, уніфікованою, і я знову ж таки наголошую, вона максимально позбавлена людського фактору втручання і суб'єктивізму. Тому ми, власне, і пропонуємо всі ті застереження, які ми передали до Міністерства освіти, і зараз Павло Броніславович, власне, більш детально торкнеться позиції громадських організацій щодо нововведень умов прийому 2011 року.
Дякую, шановні колеги. Я, ймовірно, більш детально торкнуся позицію Центру освітнього моніторингу, котрий я репрезентую. Цьогоріч наш центр за підтримки також Міжнародного фонду відродження здійснює освітній проект, в тому числі ми і здійснювали моніторинг за перебігом вступної кампанії 2010 року і беремо участь, і ми також свої формальні пропозиції, я їх тепер нарахував, що їх 23, я чомусь думав, буде 21, магічне таке число, 23 спрямували до Міністерства освіти і науки України. На загал, мені здається, що, можливо, ви знаєте краще відповідь на це запитання. Важливо знати, чого хоче українське суспільство у контексті вступу до вищих навчальних закладів. На початку впровадження тестування, 2000, власне, рік, коли робили ми перші кроки і провели опитування, вони не були репрезентаційними, тому що такі були аматорські опитування, всі були за. Минулоріч, за певними опитуваннями, близько 80% української громади також висловились за вступ винятково на засадах зовнішнього незалежного оцінювання. Але вже цього року пролунали такі перші дзвіночки, котрі були очікуваним ще в 2000 році. Є дилема неминуча. Коли мова йде абстрактно про вступ дітей чи дорослих людей до вищих навчальних закладів прозоро, чесно, без хабаря, всі одностайно за. А коли мова йде про вступ конкретно власної дитини, Батьки змушені вирішувати дилему. Чи чесно, прозоро і дитина залишається вдома і не стає студентом, а дружина на кухні буде цілий вечір ставити запитання, хто ти є, що ти в цьому житті можеш і так далі. А чи піти традиційним, звичним для людей середнього і старшого покоління способом. Це справді серйозне, серйозне питання. І тут треба буде робити і соціологічні дослідження, якісь інші. Власне, я концептуально торкнуся тих позицій, на котрих стоїть Центр освітнього моніторингу. Ми свідомі того, що, можливо, з огляду на ті процеси дедемократизації, які сьогодні відбуваються, наші позиції нагадують позиції тих відомих трьох японських солдатів, які залишились на забутому острові і не знали, що 30 років тому війна закінчилася. Вони все несли патрульну службу, дивилися, чи ворожа авіація не буде їх бомбардувати. Але менше з тим. Найперше, Центр освітнього моніторингу вважає, що єдиним форматом конкурсного відбору до вищих навчальних закладів має бути винятково зовнішнє незалежне оцінювання. Ми також, як і колеги, ми не підтримуємо вступних іспитів. Їх сьогодні не прописано у проєкті умов вступу на 2011 рік, але такі певні побоювання в громадських організацій є, що все ж таки вони в останній момент там можуть з'явитися. Наступне, друге, ми вважаємо, що всі повинні проходити через зовнішнє незалежне оцінювання, за винятком відомих категорій, це військовослужбовці, котрі демобілізовані з лав Збройних сил України в рік вступу, люди з певними видами захворювання. Натомість випускники попередніх років, ті, хто є вступниками на заочне відділення, на нашу думку, повинні так само вступати на таких же засадах, як і всі інші. Ми виходимо з того, що, звісно, 5 чи 6 років навчання, якщо заочне відділення, вони роблять корекцію, але всім випускникам вищих навчальних закладів видається державний документ єдиного зразка. Я вже мав нагоду казати, що якщо вступнику, котрий потім на заочному відділенні відомі способи в нашій країні здобуває цей диплом, нехай тоді в дипломі буде прописано, що ця людина вступала до університету в обхід зовнішнього незалежного.